Лікар Джон Дейл Каванесс був улюбленим лікарем для своїх пацієнтів у районі, відомому як Маленький Єгипет, на півдні Іллінойсу. Він був лікарем старої школи, що в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках ставало рідкістю. Лікар Каванесс все ще виїжджав на виклики додому. Він часто відмовлявся від гонорару, якщо бачив, що пацієнти мали фінансову скруту. І незважаючи на велику завантаженість лікаря, його пацієнти ніколи не відчували, щоб він поспішав. Він завжди знаходив час вислухати, підтримати. Він був чуйним та професійним. Але це був лише його публічний образ. Близькі знали, що існує зовсім інша сторона лікаря, яка вразила багатьох. Але стіни, на жаль, не могли говорити. Його сім'я потерпала від злого, п'яного чоловіка, який часто виливав своє розчарування на домашніх. Він словесно ображав дружину і чотирьох синів, бив їх кулаками, розкидав по будинку речі. Схоже, що Джон Каванесс був доктором Джекілом і містером Хайдом двадцятого століття. Поважний та відомий у рідному місті лікар остаточно змінився у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Він перетворився на кровожерливого монстра. Але про все по порядку. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте розвиватися україномовному True Crime каналу на Ютубі. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Залишившись холостяком після розлучення наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, доктор Каванесс, або Дейл, як його всі називали, познайомився з медсестрою Меріан Ньюбері, і після бурхливих залицянь пара одружилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Доктор Каванесс добре забезпечував свою сім'ю. Пара виховувала чотирьох синів. Сім'я жила в розкішному будинку в центрі Гаррісбурга, штат Іллінойс, в самому серці району, відомого як Маленький Єгипет. У вільний час Дейл із задоволенням доглядав за худобою на фермі Гікорі Хендл в Ельдорадо, штат Іллінойс, і часто брав з собою синів. Здавалося б, сім'я Каванесс була схожа на американську мрію. Однак за зачиненими дверима їхнє життя більше нагадувало фільм жахів. Дейл любив випити, дуже любив. На відміну від доброзичливого, турботливого та ввічливого лікаря, яким його знали пацієнти, його сім'я страждала від жорстокого, озлобленого Дейла, з язика якого злітали образи, а його цілющі руки ставали зброєю болю.
Якщо він не бив і не ображав свою дружину і хлопчиків, то Дейла можна було знайти на вулиці, коли він спав з різними жінками. Дружина і навіть його батьки намагалися привести його до тями, але безрезультатно. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році пияцтво Дейла нарешті покарало його. В стані алкогольного сп'яніння він спричинив аварію за участю трьох автомобілів. В результаті дорожньо-транспортної пригоди помер чоловік і його десятимісячна донечка. Дейлу були пред'явлені звинувачення у водінні у стані алкогольного сп'яніння і незаконному зберіганні зарядженої зброї. Однак, після того, як він визнав себе винним, йому вдалося відбутися двома роками випробувального терміну і штрафом в розмірі тисячі доларів. Ця трагедія, якій можна було запобігти, остаточно зруйнувала його і без того неблагополучний шлюб. І Меріан незабаром переїхала до Сент-Луїса, штат Міссурі, забравши з собою чотирьох хлопчиків. Один з синів Дейла, Марк Каванес, найважче переживав розлучення батьків. Він почав спілкуватися з поганою компанією та експериментувати з забороненими речовинами та алкоголем. Зрештою, Марк взагалі кинув школу і переїхав назад до Іллінойсу до батька. Як це не дивно, але Дейл не міг прийняти того факту, що його син Марк іде по його стопах. Лікар був обурений поведінкою сина. Дейл голосно заявляв всім, у тому числі самому Марку і його матері, що син нікчемний курець. Ці зауваження лише поглиблювали депресію Марка. До тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Марк боровся за виживання. Він працював на випадкових роботах в районі Малого Єгипту та допомагав на фермі своєму батькові. Меріан переживала за свого сина. Хоча йому було двадцять два роки, вона наполягала на тому, що настав час повернутися назад до Сент-Луїса, де там йому зможуть допомогти. Там було більше ресурсів, щоб Марк міг впоратися з його проблемами з забороненими речовинами та алкоголем. У Великодню неділю тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Марк погодився зустрітися з матір'ю і молодшими братами, коли ті приїхали до Іллінойсу. Але після їхнього приїзду Марк так і не з'явився, як планувалося на зустріч, тому сім'я почала його шукати. Першою зупинкою, звісно, стала ферма Дейла, де Марк жив у трейлері. На їхній стукіт у двері ніхто не відповів. Тому п'ятнадцятирічний брат Марка Шон попрямував до джипа, який був припаркований на під'їзній доріжці. Ще до того, як Шон підійшов до автомобіля, він побачив свого брата. Він був мертвий у високій траві, що оточувала під'їзну дорогу. Мері Енн і дев'ятнадцятирічний Кевін кинулися до Шона, але побачили лише невелику частину тіла Марка. Марк був мертвий десь близько дванадцяти годин. І за цей час тварини встигли розтерзати його тіло. Судмедексперти встановили, що причиною смерті став постріл у груди з дробовика у притул.
Неймовірно, але деякі слідчі вважали, що це був нещасний випадок. Вони припускали, що дротяна вішалка у вантажівці Марка зачепила спусковий гачок його рушниці і спричинила постріл. Інші слідчі вважали, що Дейл Каванес причетний до смерті свого сина. Але, на жаль, вони не змогли цього довести. Члени сім'ї Марка випадково забруднили місце події, і судмедексперт визнав смерть нещасним випадком – самогубством. Але цього не було в протоколі. Меріен безмірно горювала через смерть сина, а от його батько Дейл отримав сорок тисяч доларів за полісом страхування життя Марка. Життя Дейла Каванеса після смерті сина пішло звичним руслом. Він продовжував лікувати своїх пацієнтів, завойовувавши їхню довіру та повагу. Однак за зачиненими дверима алкоголізм Дейла еволюціонував у вживання заборонених речовин. Пізніше один з його синів Кевін згадував, що був свідком того, як його батько брав участь у торгівлі забороненими речовинами. Зрозумівши, що син був свідком угоди, Дейл сказав йому: «Якщо ти комусь розкажеш, я тебе вб'ю». Кевін мовчав, принаймні деякий час. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Дейла засудили за медичне шахрайство, але це не зупинило його. Через чотири роки він переконав Шона і Кевіна, які боялися свого батька, взяти участь у страховій програмі, запевнивши їх, що це принесе їм величезну фінансову вигоду у майбутньому. Дейл сплачував щомісячні внески в розмірі однієї тисячі доларів за поліси своїх синів і використовував їх як відрахування з податку на прибуток. Шон Каванес, тепер вже дорослий, так і не зміг оговтатись від знахідки свого старшого брата. Він намагався стерти з пам'яті картини за допомогою заборонених речовин та алкоголю. У поєднанні з такими ж згубними звичками його батька, стосунки між Дейлом і Шоном були надзвичайно нестабільними. Після однієї з їхніх численних сварок Дейл сказав Меріан: «Мені байдуже, якщо я потраплю до в'язниці, я його вб'ю». Ця заява стала пророцтвом, що саме здійснилося. На відміну від Марка, Шон шукав допомоги в своїх залежностях за допомогою дванадцятикрокової програми. Під час лікування хлопець зрозумів, що його проблеми пов'язані не лише зі смертю брата, але й з постійним пошуком любові та схвалення з боку батька, який щоразу відкидав його. Шон продовжував відвідувати батька в Малому Єгипті, сподіваючись отримати його схвалення. Але ці зусилля були марними. В очах батька він був лише інструментом, який можна було використати в гонитві за фінансовим щастям. чотирнадцятого грудня тіло Шона знайшов фермер у віддаленому районі Сант-Луїса, колись відомому як Таймс-Біч. Він був убитий двома пострілами у голову.
Поліція змогла ідентифікувати його за відбитками пальців, знятими під час попереднього арешту за дрібне правопорушення. Пізніше розтин показав, що Шон вжив перед смертю щонайменше дванадцять алкогольних напоїв. Спочатку слідчі вважали, що Шон міг померти в результаті невдалої операції з продажу заборонених речовин. Однак було очевидно, що вбивця або вбивці інсценували місце злочину, а його гаманець зник. Коли поліцейські дізналися про смерть брата Шона Марка, детективи переключили свою увагу на Дейла. Під час свого першого допиту Дейл сказав слідчим, що не бачив Шона вже кілька тижнів. Але вони знали, що це неправда, оскільки одна пара бачила, як чоловік на своєму авто кружляв навколо житлового комплексу, де жив Шон, у вечір смерті юнака. Його пересування навколо житлового комплексу здавалося настільки підозрілим, що подружжя записало номер його машини на випадок, якщо в цьому районі буде скоєно злочин. Однак пізніше вони стали свідками того, як Шон і його батько обіймалися, і швидко забули про цей інцидент. Зіткнувшись зі свідченнями очевидців про його присутність того фатального вечора, Дейл почав співати вже іншу пісню. Цього разу історія була вже взагалі дивна. Дейл розповів слідчим, що вони з Шоном пішли випити. Через деякий час вони опинилися в районі, де знайшли Шона. Коли вони стояли біля машини, Шон попросив батька показати йому пістолет. Дейл нічого не подумав і віддав синові зброю. Потім Дейл стверджував, що Шон приставив пістолет до своєї потилиці і сказав: «Скажи мамі, що мені шкода», перш ніж натиснути на спусковий гачок. Знаючи, що думка про самогубство їхнього сина емоційно зруйнує його колишню дружину, Дейл вирішив інсценувати все так, щоб це виглядало як пограбування. Стоячи над тілом сина, Дейл зробив другий постріл у голову, а потім забрав його гаманець і годинник, перш ніж піти. Ці свідчення не узгоджувалися з місцем злочину. Балістичний аналіз ран показав, що самостріл, про який говорив Дейл, був зроблений, коли Шон лежав на землі. Крім того, рівень сп'яніння Шона не дозволив би йому проявити спритність, необхідну для здійснення такого пострілу. Поліція повідомила родині про те, що сталося. Кевін в сльозах сказав: «Я вже проходив через це раніше». Коли слідчі дізналися про поліс страхування життя Шона, за яким Дейл був названий бенефіціаром і отримав понад сто сорок вісім тисяч доларів, поліція заарештувала його.
Вони звинуватили Дейла у вбивстві першого ступеня. Пацієнти Дейла в маленькому Єгипті відмовлялися визнати, що добрий і лагідний лікар убив свого сина, а тим більше двох синів, як підозрювала поліція. Під час інтерв'ю один з пацієнтів запитав репортера, навіщо комусь не спати всю ніч, щоб рятувати людей, а потім вийти і застрелити свого сина. Прихильники лікаря, які називали його «старий док», навіть створили для нього фонд захисту, який був йому вкрай необхідний після того, як його перший судовий процес закінчився помилковим вироком. Однак під час другого судового процесу присяжні без особливих труднощів повірили, що Дейл убив Шона. Після менш ніж трьох годин обговорення дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вони визнали його винним у скоєнні злочину. За рекомендацією присяжних, окружний суддя округу Сент-Луіс Дрю Лютон-молодший засудив лікаря до смертної кари в газовій камері. Дейл Каванес, якому на той час було шістдесят років, як повідомляється, мовчав, коли почув вирок, але стиснув зуби і втупився в підлогу. Можливо, його совість нарешті взяла гору, або проблеми зі здоров'ям стали надто обтяжливими. А може, Дейл просто хотів бути господарем своєї долі? Ми ніколи не дізнаємося причину. Але в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Дейл змайстрував петлю з електричного дроту і повісився у своїй камері у в'язниці штату Міссурі в Джеферсон-Сіті. Після судового процесу і винесення вироку прихильники доктора Дейла залишили залу суду розчарованими та збентеженими. Багато років по тому старожили містечка Ельдорадо і Гаррісбурга все ще згадували історію доктора Каванеса. Вони з теплотою згадували лікаря-джентльмена, який безмежно піклувався про своїх пацієнтів. Інші бачили темну сторону чоловіка, який за зачиненими дверима словесно і фізично знущався над своєю сім'єю і, врешті-решт, убив своїх синів заради фінансової вигоди. У книзі «Вбивство в маленькому Єгипті» авторка Дарсі О'Брайен розповіла, що на додачу до регулярного насильства Дейл зачиняв своїх синів у комірчинах і на горищах. Він також був маніпулятором і фінансово безвідповідальним, оскільки судові свідчення показали, що у Каванеса було понад чотириста тисяч доларів боргу. Після того, як лікаря засудили за вбивство Шона, Мері Енн заявила, що Дейл, ймовірно, також убив їхнього першого сина Марка ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Друзі, а як ви вважаєте, чому Дейл, турботливий лікар, міг піти на таке? Лікар, який не брав грошей з бідних хворих, міг вбити своїх синів заради грошей. Як таке могло статися? Залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.